Друзі, дуже хороші новини. Просто відбувається щось нереальне. ЗСУ прорвали оборону, точні прикмети і багато іншого. Давайте разом подивимося, що ж відбувається на лінії фронту і не тільки. По карті бачимо, і є офіційне підтвердження повного контролю в Дементіївці, Харківська область. Вітаємо наших захисників з новим успіхом. Але є і неприємні новини. Ворог захопив частину або повністю село Кодема. Що там сталося, та ще й так різко. Як думаєте, друзі? Напишіть свою думку в коментарях. Але ми будемо чекати, що ж скаже наша влада. І знову хороша новина. ЗСУ прорвали першу лінію оборони під Херсоном, повідомляє ОГВ Каховка. 109-й полк так званої ДНР відійшов зі своїх позицій в Херсонській області, а російські десантники, які були їх підтримкою, втекли з поля бою. Будемо чекати, які зміни покаже нам карта. Друзі, давайте підтримаємо лайком наших героїв. І всім величезна подяка, хто бере активну участь у допомозі для наших хлопців. Але і це ще не все. У Херсоні вночі під ударом опинилася база російських окупантів. Попередньо багато жертв серед окупантів. В окупованому Бериславі Херсонської області горить машинний завод. Території промислових компаній часто вживаються як місця дислокації військової техніки і БК. На Слов'янському напрямку з метою поліпшення тактичного становища ворог вів штурмові дії біля Богородичного, успіху не мав. Намагався провести безглузду розвідку боєм в районі населеного пункту Долина, поніс втрати і відійшов. На Бахмутському напрямку спроби противника вести наступальні бої поблизу Кодеми та Зайцева зупинені українськими захисниками. На Авдіївському напрямку з метою поліпшення тактичного становища ворог вів наступальні бої в Першотравневому районі. ЗСУ завдали авіацією та артобстрілами ударів по опорних пунктах та скупченню ворожої сили, озброєння та техніки на півдні України, оперативне командування «Південь». Зокрема, удари наносились по базах окупантів у районах Нововознесенського, Благодатки, Новопетрівки, Любомирівки, Іванівки, Вавилового. Втрати ворога становлять 41 рашист, 2 безпілотника, танк Т-72, РСЗВ «Ураган», зенітно-гарматний ракетний комплекс «Панцер С-1», самохідна артилерійсько-мінометна установка «Нона-З», станція радіоелектронної боротьби, 6 одиниць автобронетехніки. У Херсоні в районі винзаводу вибухи і пожежа. Також повідомляють про прильоти за Антонівським мостом, можливо, в Олешках. Також повідомляють про вибухи в Новій Каховці і в Горлівці Донецької області. Земля вам скловатою, виродки. Україна обов'язково переможе. Ось такі події відомі на сьогодні. Що скажете, друзі? Напишіть свою думку в коментарях.